Всім привіт, Saint Serg і шостий вимір любов. Без оцінювання прошу сприймати цю інформацію, бо тоді блокуємо чакри любові. Отож, коли ми їмо м'ясо, то це жива форма творіння з душою має нас накормити. Відповідно, ми порушимо баланс, гармонію на цій планеті. Коли ми їмо страви, саме-саме так, українське слово страви, страви. Тобто страви, овочі, фрукти, ягоди, все, що дає нам матінка земля. Вона радіє, вона дуже сильно радіє, коли ми це їмо. В якому вигляді варене, смажене, сире, то вже гармонія, то вже поєднання смаків. Але вона радіє. Отож, планета Земля радіє і дає нам любов, коли ми їмо плоди планети Земля, а їх безліч. Saint Serg, шостий.